Привіт, мої улюблені друзі. І сьогодні ми попадемо до Вані в квартиру. До Вані. Так. На його квартира там зверху. Зараз ми підемо до нього. Зараз. Ми тільки із школи. Короче, зараз попадемо. Короче, сьогодні буде рум-тур, походу. Так. Ось його квартира. Подзвонимо. Странно.
Привіт! Да.
Угу. Сейчас закроем двері. Закрывай. Причем гостя.
М. Що тебе сюди принесло?
Да ничего, я хотів рум-тур показать видео.
Добре. Давай.
Заходить?
І ще сходимо по піцу.
По піцу?
Да, і ще по піцу.
Сьогодні у нас, походу, буде, зрители, довгий-довгий ролик. Так. Не роззувайся. Та господи, що ти мене держиш? Опа. А хто мені відкрив двері? Що, призрак?
Ну да.
Да? У тебе є дома призрак?
Да, все, маленький ти. Ти, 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 ти.
Давай, дай куртку вішать. Дай куртку вішать. А що, ми підемо на...
А підемо?
На Денмаркет підемо?
Не де нахуй, на на
Отака у нього квартирка, короче. Машинки. Покажи свого котика. Ти казав, у тебе є котик. Не треба казати.
Опа!
О.
Дивіться, який хорошенький, який миленький.
Ага.
Подивіться, яка мордочка. Це просто капець, який пухнастий.
Так.
<laughs> Золота бора.
Доба, а не бора.
А, господи.
Бора.
Бора, да. Золота доба. А що це таке?
Доба.
Ти що, смотриш золоту добу?
Доба, а не доба. Дивіться.
Золота доба! Він дивиться золоту добу.
Яка доба?
<laughs>
Доба, а не доба. Ти доба. Ти доба ходяк.
Так що ти нам покажеш зрителям ще?
Ну, ой, багато чого.
Давай, давай. Обзор на комнату. У нього є таке.
У мене є балкон.
Пропустите меня.
Заходь.
Ось у нього тут він спортом займається. <laughs> Ну-ка покажи навики свої. <laughs> Камушки? Ну ладно.
Це із Карпат.
Карпати? Кстати, у нього родні в Карпатах живуть. Родні.
Та не живу. А ми їздили в Карпати та назбирали камені. Всяке гарно. І ще дивись, дивіться, є котик.
Угу. Це йому Софія подарила.
Пазл котиків п'ятсот штук. п'ятсот.
Ти що, щас, щас не брешеш?
Ні, не брешу. І ще в мене є пазл на тисячу.
Я знаю. Папа тобі собирав. Ю...
У мене ще стіл тут розкладається.
Так, чуєш? А, може, поіграємо в футбол?
Ось дивись.
Угу.
Тисяча штук. І ми, і ми з мамою та татом зібрали.
Ось що, дивитись, оце все із пазлу.
Це Мона Ліза.
Знаю.
Картина Мона Ліза.
Давай в, а, давай в футбол погуляємо.
Який футбол?
От ти настольний.
Ні.
Ну ми ж не можемо румтур просто отак от по кругу йти, отак от.
Ні.
Ну так.
Тут, о, до речі, дивіться. Це
<laughs> Він же тапочки носа.
тапочки.
І, кстати, він живе сам в цій квартирі.
Дивіться. І ще тут схованка мого котика.
Сейчас, подождите. Вот тепер видно.
Ось, схованка мого котика під диваном. Він завжди сюди забігає, коли я його лякаю. Або ще щось. Ну, це, це котяча схованка.
Так.
Ну, ходімо, підемо на кухню.
Ну, ходімо.
Або давай, ну. О, він тут сидить. Диви.
Давай підемо на кухню.
Чекай.
Може, підемо на кухню?
Поставте лайк та підпишіться. Будь ласка.
Якщо вам мі... е, если цей котик вам кажеться милий.
Будь ласка, підпишіться та поставте лайк.
Давай на кухню сходимо, ми ще не бачили твою кухню. Кухня! Кухня!
Там.
А тебе що там, призрак?
Да.
Я... Ні, я туди не буду заходити. Р- Призрак работає.
А хто в тузіку?
Якщо що, зрителі, він сам живе, як і я. До мене просто бабушка в гості приходить, я з нею знімаю відео. А так я сам живу. І він. Так, а, а розкажи, хто тобі цей пазл подарив? Подарив?
Софія.
Твоя бивша подруга.
На день народження.
Угу. Твоя бивша подруга. То все, можна? Коли ми підемо на кухню?
Якщо...
Коли призрак уйде?
Коли...
У нього ще є такі игрушки Лего.
Поставте лайк. Швидко! Я сказав вам, поставте лайк і підпишіться.
<laughs> Ага, п- поставте лайк, тому що цей котик до вас прийде і поцарапає. Так.
Бувайте.
Яке бувайте?
Хе.
Що сім минут просто відео. Надо мінімум двадцять. Пішли. У нього, кстати, є дві спальні.
Це не спальня там. Он спальня. Це спальня.
Ага.
Лі- е, Ліжечко.
Тут він делає уроки, робить.
Ось іще
<laughs>
<laughs> іще подушечка для мого котика. Дивіться. Дивіться. Ось він тут лежить та дивиться у віконце.
Чуєш, Вань, ти разрешишь в нашому каналі зніматися Софії?
М, Ну, да.
Да? Если она, конечно, захочет. То ми підемо на кухню вообще чи ні?
Ну, ходімо.
Добрий день.
Це нормально?
Що?
Так. Ну, це маминий телефон.
Угу.
Це
А тебе не смущає, що е, одні призраки не здороваються, а твій призрак поздоровався?
Угу.
<laughs> Так, що ти тут покажеш нам у кухні?
Ну, у мене є кавоварка.
Ага.
Печенька.
Дай печеньки быстро.
Ні.
<laughs>
У мене є ось багато чого.
М, Крупи. Дай печеньку одну, поже... пліз.
У мене є.
Ну, пліз.
Так, у мене є вафельова, е, ну, штука, яка робить це вафельоварка.
Вафельоварка. <laughs>
У мене є ось така штука. Я набирати водичку. Зараз. Так, е, дивіться.
Все. <laughs> Так. Може, підемо до Софії сходимо помиритись?
Ні.
Ні.
Так, е, ходіть.
Дай печеньку. <laughs> Так. Так, ну тут ми вже були.
Якщо ви не підпишетесь, то я прийду до вас додому та сожру.
То в мене і так уже двадцять три підписника.
Нам треба більше підписників.
А скільки?
Швидко!
Скільки?
двадцять п'ять тисяч! Швидко!
Щоб ми пішли розбиратися, почему в в стране творится беспредел?
Да.
Чуєш? То давай в футбол в твоїй комнаті погуляємо.
Ні.
Чого?
Тому.
Да в этом призрак.
А ще там залазить туди. І ще там залазить наверх.
Ага.
От туди.
Угу.
Почему я кот?
Ой-ой.
Ну, друга частина скоро вийде. Всім пока.
Всім пока. Вот такий у нас рум-тур. Пошли посоветуемся с подписчиками. Закрийте двері, у нас совещание. Так. Ти не ожидав, що я прийду?
М-м. Ну, те, що, м, надіюсь, підписники поставлять багато-багато лайків та підпишуться на канал.
Угу.
А з вами були Даня та Ваня і мій котик.
Сейчас, ой.
Всім пока!
Сейчас, сейчас, сейчас. Настрою камеру. Все.
І всім пока!
Всем пока, друзья. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну, пока, пока.